Доброго ранку, дня, вечора або ночі, коли ви переглядаєте це відео. Я думаю, що це прийшов такий маленький тримач до столу для телефону. Не стала нічого замальовувати, тому що упаковочка прийшла ну дуже нам така потрьопана з AliExpress на, сьо... на цей раз. Але ж подивимося, що з того вийде. Зараз розпакуємо і глянемо, що тут нам прийшло. Я і так порву, вона дуже запаковано. Аби, аби, але ж добре, що не розкрито зовсім. О, так, це прийшов тримач для телефончику, такий штативчик такого ось плану. О, так, упаковочка пом'ята, запакований аби як, але ж подивимось на штативчик. Будемо надіятися, що все ціле всередині. О, тут і дно повністю вирване. AliExpress. Але ж хотілося б на кращу запаковку. О, ну, в руці такий собі не грязний, звісно. Грязний. Ой, так, щось у нас відпало. Ага, це, певно, ще кнопка для того, аби включати і виключати можна відео. Нажимати на паузу, або ж дивити, або включати плей, або на паузу, або на фото, я не знаю. Подивимося. Ну, оце ось нажимається тут у нас. Кнопочка нажимається. Фокус не ловить. Так, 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 так. Тут у нас є, тут у нас є. Так, як це з ним розібратися? Ну, ніжки відкриваються. Зараз я розберусь і до вас повернуся. І так, вроді я розібралася. Кнопочка, вона оце ось відгинається, я так розумію. Сюди ось телефончик, тримач з цього боку і тримач з цього боку є. Ось так. Оце ось видвигається. Тобто мій телефон, мій телефон Має увійти і буде тримати дуже добре. Так, з цим розібралися. Отут ось воно видвигається. У мене, правда, тут місця маловато. Я напишу, на скільки сантиметрів роздвигається ця ручка, але видвигається ось одна поділочка, ось одна, друга, третя і четверта поділочка. Ось так ось. Ой, згорнемо назад, бо знову ж таки місця маловато. Буде, можливо, тепер для зйомок, для початку для зйомок буде зручніше, ніж моя приспособа зараз. <laughs> Тринога, в принципі, в принципі, стійка. Вже як підключу телефон, поставлю його в тримач, подивимося, як буде вона тримати вже телефон сам. Але ж така вона стійка, ніби, знаєте, непогано. Захлопується гарно, тримається все кучки. І кнопочку оцю ось можна заховати сюди. Така ніби селфі-палка. Ось так ось. Ой, це можливо не тою, ой, не тою стороною, іншою. Зараз. Не тою, а ось цією, якщо, наприклад, щоб камера дивилася, і тримається вона тут, в принципі, добренько. Нажимається. Подивимося, як воно, можливо, тут е, треба е, Bluetooth. Можливо, воно якось зв'язується з Bluetooth і тоді реагує на нажимання кнопки. Подивлюся і знизу підпишу. Через декілька днів ще подивимося, як воно в використанні. Ну, декілька днів, <laughs> можливо, тиждень, якщо щось потрібно буде зняти. І дякую за увагу. Пока-пока.